Е, Далі про міжнародні події, які безпосередньо впливатимуть і на Україну, будемо говорити з політологом. З нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегії пан Ігор Чаленко. Пане Ігорю, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, власне, основна подія, про яку говоритимуть сьогодні, це сто відсотків промова Трампа в Конгресі. Він обіцяв, як він сам сказав, великий вечір.
Угу.
Не збрехав, бо наговорив багато, але адресовано все це було переважно, зрозуміло, внутрішній американській аудиторії. Трамп говорив про боротьбу з мексиканськими картелями, про те, що Гренландія таки стане частиною США, про те, що в майбутньому в країні лишиться лише два гендери і багато-багато чого іншого.
Ну, зрозуміло, що ми в цій всій промові чекали, коли він нарешті згадає про Україну. І дочекалися. Наприкінці другої години промови він сказав, що отримав лист від Володимира Зеленського, в якому сказано, що Україна готова сісти за стіл переговорів. Ми детальніше про цей лист поговоримо ще, а от поки давайте зупинимося на реакції Трампа. Він ще сказав, що отримує сигнали готовності до миру і від Росії. Правда, як завжди, не уточнив, які саме. <laughs> І риторично запитав у слухачів, хіба це не чудово? От нам як до цього ставитися? Це якийсь добрий сигнал? Це е, якась крига з кресла?
<clears throat> Ну, насправді, що стосується крига з кресла, ми ж розуміємо, що Трамп продовжує себе позиціонувати дійсно як миротворця, який намагається залагодити скандал, конфлікт між обома сторонами. Тобто він абсолютно цілеспрямовано стирає рамки між країною-агресором і країною-жертвою. Mm. І цей лист, який дійсно було на наш, відповідно, вечір, приблизно о шостій годині, оприлюднено президентом Зеленським, я думаю, що дуже серйозно вплинув безпосередньо на зміст спічу конкретно Трампа, тому що цілком можливо, що проти нас би звучали схожі параметри, як щодо Гренландії, <clears throat> як щодо Панами і всього іншого. Тому насправді я думаю, що тут українська дипломатія попрацювала дійсно дуже серйозно. І єдине, що ми маємо розуміти, історія ж далі буде тривати, а рішення ніякого Трамп не оголосив стосовно відновлення безпосередньо військової підтримки.
Угу.
Тобто дипломатично очевидно, що американці прийняли вибачення, як це вони самі, ну, очевидно, собі окреслюють, але <clears throat> водночас потрібні рішення стосовно підтримки України.
Угу. Ну, давайте тепер перейдемо до е, листа Зеленського. Написав він його у мережі X, запропонував перші кроки до миру, згадав про лідерство Трампа у цьому процесі і пошкодував, що зустріч в Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала бути. Написав він: настав час зробити все правильно.
Ну і, власне, ви вже згадали про те, що американці хотіли вибачень після того, що сталося в овальному кабінеті. Вони формально їх отримали. Але що далі від цього? Які поступки мають бути від американської сторони і чого нам чекати? Розпочнуться нові раунди перемовин, розпочнеться, не знаю, підписання цієї угоди про копалини. Що чекати після спічу?
Ну, у мене особисто склалось враження, що американці хочуть е, змінити е, проект угоди, який вже було узгоджено двома сторонами е, щодо мінералів. Е, ну, очевидно, от зараз відбудеться дійсно або там наступні раунди перемовин, або навпаки, підписання угоди буде в найкоротші терміни. Я, до речі, відзначу, що в листі президента Зеленського, в цьому пості, який було розміщено в мережі X, там було вказано угода про мінерали та безпеку. Тобто Україна не відступає від своїх позицій стосовно необхідності гарантій безпеки для нашої держави. І це дуже важливий нюанс, тому що, знову ж таки, показує, що ми обрали правильну форму для того, щоб залагодити відповідно відносини і ту напругу, яка була, але водночас ми продовжуємо дійсно виборювати національні інтереси. Зрозуміло, що наступні кроки не будуть легкими, це цілком очевидно. Враження складається, що ми йдемо по мінному полю, але тим не менш це ну, фактично наш єдиний варіант, бо якщо Україна так не буде діяти, тоді це варіант капітуляції. Україна на таке в жодному разі не піде.
Угу. Угу.
Ми йдемо по полю з рідкоземельними копалинами, я б навіть так сказав.
Угу.
Ну і, власне, продовжуючи те, що ви сказали, спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що затримка з військовою допомогою Україні є тимчасовою, що вона нібито якраз і пов'язана з необхідністю укладання угоди про корисні копалини, як ви вже сказали, і гарантії безпеки. Ну і, власне, Трамп у своїй великій промові заявив, що він зробить наступного тижня ще одну гучну заяву про збільшення корисних копалин і, і виробництво їх в Сполучених Штатах. Потім він ще неодноразово згадував про інші корисні копалини і на території Російської Федерації, і на території Канади. Скажіть, будь ласка, да, е, йому так треба ці копалини, чи йому треба просто пояснити внутрішньому американському глядачеві, що ми просто так гроші українцям не дамо?
Вивчив слово.
Ну, ми маємо розуміти, що для Трампа рідкоземельні метали – це аналог золота там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч. Не просто ж так він постійно зациклений на темі повернення штатів до золотого віку.
А.
Тому в нинішній ситуації це дійсно це така собі золота лихоманка двадцять першого сторіччя. І куди б він не зайшов, він тепер хоче, щоб американці там добували рідкоземельні метали. Ну і плюс, знову ж таки, є розуміння, що реальним монополістом в цій галузі сьогодні є Китай, і це є одним із вимірів світового протистояння.
Тим не менш, тим не менш, ми прекрасно теж розуміємо, що тема саме видобутку корисних копалин – це середньо і далекострокова перспектива, тому що є розвідка, а до реального видобутку це, ну, пройде певний період часу. Але за це, очевидно, якщо ми говоримо там про Україну, ми цілком можемо отримати політичний зиск вже в короткостроковій перспективі, в тактичній площині, для того, щоб зберегти важливого для нас союзника.
Ну, давайте ще трошки про прекрасні ініціативи. Тут Велика Британія запропонувала використати заморожені російські активи для, ну, як гарантію того, що Росія не нападе на Україну в майбутньому. Мовляв, в разі нової агресії ці гроші конфіскують. Наш прем'єр е, вже вкотре заявив, що ми розраховуємо отримати ці гроші на повоєнну відбудову. І от питання, є в нас взагалі шанс, що дійсно колись віддадуть ці кошти?
Те, що взагалі пішла риторика про можливість конфіскацій сотень мільярдів російських активів, це вже прогрес, тому що раніше мова йшла виключно про знерухомлення, ну і відповідно забезпечення там кредитів, які дають Україні, або там військовою підтримку, от як зараз британці два і шість мільярди фунтів стерлінгів, якраз вони забезпечені прибутками від російських знерухомлених активів. В даному випадку дійсно ми бачимо цей прогрес в розумінні, що так, шанс конфіскації має бути, але це точно не є гарантією безпеки. Ми маємо все ж таки говорити фактично про якусь заміну, можливо, репарацій, і цього не буде насправді достатньо, тому що за останньою оцінкою, як відповідно, що нам потрібно на відновлення, це п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. Тобто навіть ті приблизно триста мільярдів доларів по світу знерухомлених російських активів, цього не вистачає. І Україна, до речі, вже запропонувала ввести спецмита, можливо, спецтарифи на російські енергоносії, щоб іншу частину, яка не достає відповідно до цих п'ятсот двадцять чотири мільярди, окрім трьохсот мільярдів, щоб дійсно доплачували безпосередньо на відновлення нашої держави.
Мгм. Ну, рухаємось в правильному напрямку, наскільки я правильно розумію. Підсумовуючи все сказане Дональдом Трампом, пане Ігорю, було анонсовано, що це буде велика ніч, виступ в Конгресі. Чи стала вона дійсно великою? І якщо більшість всього, що сказав президент Сполучених Штатів, було направлено на американського глядача, чи чекати нам якісь зміни у внутрішній політиці і, власне, від американців, так як нації?
Ну, ми ж чули там низку, насправді, різних ініціатив і про кримінальне там моменти стосовно там вбивства поліцейського, що смертна кара, і ну там багато, багато різного було сказано.
Так, так.
Очевидно, що це викличе певну поляризацію в американському суспільстві, ще й по штатах, я думаю, дуже серйозно прийдеться. Ну, але тим не менш, Трамп знову зміщує стрілки, відповідно, переводить їх активно. Фактично, цей виступ двогодинний став продовженням його поста. Значить, забудьте про Путіна, є важливіші проблеми. Тому в нинішній ситуації Тобто Трамп зрозумів, що, ну, очевидно, трошки десь перепалив на зовнішньому векторі, тому дійсно тепер будемо чути про різні скандали на внутрішньому.
Угу.
А потім історія буде повторюватись. Ця циклічність, я думаю, буде йти весь другий термін Трампа.
Угу. Угу.
Хм.
Е, дякуємо ще раз і нагадаємо, що сьогодні з нами на зв'язку був голова Центру аналізу і стратегії пан Ігор Чаленко. Дякуємо вам and thank you.
Дякую.
Дякую вам.